Виконуємо номер 4.13 із підручника Алгебра 8 та номер 4.13 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Доведіть тотожність. Приступаємо до виконання. Працюємо з лівою частиною. Виконуємо віднімання дробів. Праву частину переписуємо. Знаменники наших дробів 5m, 2n і 10mn. Це одночлени. Тому найпростішим спільним знаменником також буде одночлен. Коефіцієнт цього одночлена має ділитися на 5, на 2 і на 10. Отже, найменше спільне кратне 5, 2 і 10 – це число 10. До спільного знаменника кожна з змінних має входити з найбільшим показником степеня. У нас 1, тому спільний знаменник 10mn. Знаходимо додаткові множники. Було 5m, стало 10mn, помножили на 2n. Було 2n, стало 10mn, помножили на 5m. Було 10mn і стало 10mn, помножили на 1. Тепер множимо чисельники на додатковий множник. Оскільки у нас чисельники многочлени, беремо їх у дужки. Праву частину нашої тотожності переписали. Розкриваємо дужки в чисельнику 2n множимо на 3m. Маємо 6mn. 2n множимо на 2, додати 4n. Мінус 5m множимо на n буде мінус 5mn. Мінус 5m множимо на мінус 1 буде додати 5m. Мінус 1 множимо на 5m буде 5 мінус 5m. І мінус 1 множимо на 3n буде мінус 3n. Це наш чисельник. Знаменник переписали. Також переписали праву частину. Тепер зводимо подібні доданки в чисельнику. 6mn мінус 5mn буде mn. 4n мінус 3n буде n. І 5m мінус 5m буде 0. Знаменник переписали.
Тепер у чисельнику виносимо спільний множник n за дужки. В дужках буде m додати 1. Знаменник переписали. І тепер, як бачимо, чисельник і знаменник мають спільний множник n, скорочуємо на n. M тут n же винесли, m плюс 1. Залишається в чисельнику сума m1, знаменнику 10m. Це в лівій частині, і, як бачимо, такий самий дріб у нас у правій частині був. Тому ліва частина дорівнює правій, тотожність доведено. Номер 4.13 із підручника Алгебра 8 та номер 4.13 з підручника Математика 8 виконано.